Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Сьогодні в нас коротенька, але цікава новина про Анастасію Юзьвак, учасницю 13-го сезону проєкту «Холостяк», яка боролася за серце Олександра Терена. Ще під час шоу стало відомо, що Настя займається тарологією та нумерологією. За її словами, головне у стосунках – це повне прийняття одне одного та розуміння, як взаємодіють чоловіча і жіноча енергії. Нещодавно на своїй сторінці в Інстаграм дівчина поділилася прогнозами, які зробила ще до участі в проєкті. Вона хотіла перевірити, чи складуться стосунки з холостяком не лише в реальності, а й з погляду чисел. Як виявилося, Настя з самого початку знала, що Олександр не обере її. Їхній потенційний союз за нумерологією міг базуватись лише на дружбі, а не на пристрасті чи глибоких емоціях, які демонструвались у шоу. Та вона не засмучується, просто визнає, що їхні шляхи різні, і це нормально. На запитання, навіщо тоді йти на проект, якщо знала фінал, Настя пояснила, хотіла не лише побачити, а й прожити цей досвід у реальному житті. Саме тому на фіналі вона була спокійна, усе вже було їй відоме наперед. А що ви думаєте про такий свідомий підхід до стосунків і вибору партнера? Діліться думками в коментарях, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступні новини.